В чотирнадцятому році мене спонукало стати до е, лав Національної гвардії України вторгнення ворога на територію е, Криму і початок е, бойових дій е, в Луганській та Донецькій області. По завершенню Майдану вирішив е, приймати участь у захисті країни. Вирушив е, відразу в частину, не в військкомат, нікуди, відразу в частину е, мобілізуватися. Рік прослужив тоді з чотирнадцятого по серпень місяць п'ятнадцятого року і демобілізувався указом президента. Після демобілізації в п'ятнадцятому році я повернувся на попереднє своє місце роботи, яке зберігалося за, на підприємстві. Працював в сільському господарстві майстром зміни. Після цього я зайняв посаду директора елеватора і працював на час початку повномасштабного вторгнення керівником елеватора. Зранку проснувся, то було десь пів п'ятої, не пам'ятаю точно час, але я гортав стрічку новин. Всі пабліки писали, що розпочалося повномасштабне вторгнення. Я розбудив дружину і дітей, сказав, щоб вони швидко збиралися. Сам поїхав на підприємство, розпустив людей, які працювали в нічну зміну, мала заступати денна зміна. В той час якраз пролетіли над підприємством кілька ракет. Тоді я вирішив, що я відвезу сім'ю в безпечне місце і сам поїду е- знову захищати батьківщину. Я навіть уявлення не мав, що я буду займатися дронами. Десь побачив в пабліках ефектні відео знищення ворога за допомогою Б П Л А і захотів розібратися більш детально, як це працює. І почав в цьому напрямку самостійно розвиватися, маючи певні навики, знання, які зміг передати своїм підлеглим. Я очолив відділення безпілотних авіаційних систем. Сьогодення воно більш технологічне. Наразі дешеві дрони роблять багато шкоди ворогу, але і так само ворог володіє цими технологіями і також приносить багато шкоди нам. Лінія фронту, да, це значна сіра зона, занадто мало прямих боєзіткнень, все відбувається дистанційно за рахунок дронів, розвідка, стеження, ураження. Дрон – це такий конструктор, і в нього постійно якісь є проблеми, різні комплектуючі, по-різному між собою сочетаються. В окопі завжди був паяльник, олово <laughs> і каніфоль, і мінімум необхідних запчастин для того, щоб усунути ті чи інші труднощі. Маючи розуміння, в яку сторону копати, проблему усунути неважко. Полетів на полювання Дрончиком на п'ятнадцять кілометрів, де не було підсвітки з Мавіка. Натрапив на ворожий пікап, який перевозив особовий склад, ротацію. Я його вразив,
Є, хорош!
але не було підтвердження, і противник сам допоміг в цьому. За, по радіоперехвату, який отримала наша розвідка, було підтверджено, що в пікапі було чотири двісті. Був випадок, коли під підбитим танком вирили підкоп, противник, стирчали їхні ноги. Отак їх виявили. І поки я долітав, один із них перебіг поруч підбиту Б М П, яка була повна з Б К. Ну, я вирішив спочатку взяти Б М П, підігрів там одного, а другий раз вилетів, відпрацював ще по двом, які знаходились саме під танком. Ну, вразила просто е, безтолковість противника, його маскування. Завжди, якщо ти досягаєш певного рівня, тобі хочеться, щоб було ще краще, ще якісніше, і завжди є чому вчитися. Тому ми постійно вдосконалюємося, намагаємося проводити якісь тренінги, якусь нову інформацію знаходити, щось пробувати, застосовувати. Літати навчитися просто, і дев'яносто відсотків людей, які візьмуть в руки пульт, вони навчаться і зможуть літати. Там комусь потрібно тридцять годин, комусь сімдесят годин, все по-різному. Але літати то найменше з проблем БПЛАшника. Потрібно якраз розуміння, як взаємодіє ця вся техніка. Це впливатиме на дальність польотів і на якість виконання завдань. Це розібратися в антенах, які існують антени, особливості радіопередачі. Від цього залежатиме якраз дальність і якість ваших польотів. В будь-якому випадку я повернуся на своє місце роботи, тому що це була робота мрії. Для мене та справа, якою я займався, вона приносила мені задоволення так само, як і дрони. Але ну, без дронів теж ніяк. Дрони, якщо не залишаться просто хобі, яке я не полишу, то в сільському господарстві також їх можна ефективно використовувати. Часом буває, відчуваєш втому, відчуваєш, що вже ну, не здатен чомусь навчатися, але то проходить дуже швидко. Колектив підбадьорює, хлопці, за яких ти відповідаєш, і розумієш, що не можна опускати руки і здаватися, поки, поки не видно перемоги.